Шановні, ось воно звершилось. Подивіться, колір такий гарний. Варю варення з чорнобривців. Бачите? У мене чорнобривці такі, ось зараз покажу. Бачите, ось такі чорнобривці. Відділила ось пелюстки. Бачите, це я викинула зовсім, а пелюстки для варки. Значить, взяла отаку чашку пелюсток було, десь дві чашечки цукру і чашку води. Зробила сироп, цукор і вода. Бачите? Коли воно закипіло, я вкинула пелюстки сюди. Бачите, який колір? Колір дуже гарний. Не знаю, як він увариться, який він буде в кінці. Ну, а запах гарний. Мені запах подобається. Я взагалі п'ю чай з чорнобривців, отак от запарюю. Два, три, коли чотири, дивлячись, які квітки. А, і ще що я сюди додала лимон, сік лимона. Уже додала. Кажуть, в кінці варки. Я оце зараз залишу його так, хай собі моргає, уварюється. Ну, а там подивимося, яке вийде. Я думаю, що буде дуже гарне. Дивіться, який колір. Колір, смак. Я отак от попробувала, воно повинно ще варитися. Ну, ви знаєте, можна навіть у два прийоми варити. І я скоріше так зроблю. Як трояндові пелюстки. Варення із трояндових пелюсток хто варив, я так думаю, що так повинно бути. Ну, зараз я потрапила, що мене надихнуло? Останні чорнобривці. Завтра мороз, вони це з теплиці вже. Бо на вулиці вже можу навіть показати через вікно, отак от. Бачите, вже все чорне, почорніло. От, і вже немає чорнобривців. А це вже передають, а у мене теплиця не зовсім утеплена. Ну, як не утеплена? Ну, є щілинки. А раз щілинки є, то там буде якась різниця на 1 градус, то чорнобривці поморозяться. От, тому я зірвала, думаю, а дай попробую. Вже насушила, бо я люблю чай з чорнобривців, а думаю, дай зварю. Ложечку до чаю, побавитись. Ну все, бувайте здорові, здоров'я вам, миру нашій Україні і пробуйте.